Скажіть, будь ласка, чи були ви в Сполучених Штатах?
Е, Так, звичайно, я багато разів була в Сполучених Штатах. Е, Як правило, це все-таки робочі візити, коли ти маєш тільки нагоду переконатися в підтримці інституцій американських та американських друзів, а в підтримці України. Це дуже важливо. Але, на щастя, пару раз я була і просто так, з родиною. І це так само завжди чудові моменти переконатися, що Америка не тільки велика країна як держава, а це прекрасна країна географічно, е, пейзажно, і це і дуже смачна країна. Тобто там варто бувати.
А розкажіть нам тоді, яке ваше найяскравіше враження від подорожі з сім'єю?
Ви знаєте, а, з сім'єю я була там а, давненько, і тоді моя старша донька була ще таким підлітком, і в неї був час захоплення зоопарками. І ми змогли відвідати зоопарк в Чикаго, акваріум в Чикаго і зоопарк в Нью-Йорку. І це чудово, тому що це а, насправді я й досі, хоча вже пройшло достатньо багато років, але пам'ятаю ці враження, тому що дуже важливо, що це можливість поспілкуватися з тваринами і відчути їх майже як на природі.
Мгм. А ви казали, що вам дуже е, смачна американська їжа.
<laughs>
Чи є у вас улюблена страва чи улюблене блюдо?
Так, ви знаєте, я дуже люблю американське морозиво, і при тому, що кожній нормальній жінці його, ну, бажано там не ласувати дуже часто, от, але все-таки в Америці від цього відмовитися неможливо, тому що мені здається, що Америка цікава поєднанням а, е, різних кухонь. Це мульти така країна, вона дійсно цікава цим своїм, знаєте, многообразієм, і це те, що робить її унікальною. Ну і плюс, е, чесно кажучи, е, що важливо завжди в Америці, що коли ти там буваєш більше ніж один день, то це можливість е, згадати англійську мову і трошечки почати краще говорити. Але моя мрія все-таки якось тижні на три вирватися туди е, одній, без роботи, навіть, можливо, без родини, для того, щоб е, погрузитися в мову і таки перебороти цей такий, знаєте, страх говорити <laughs> англійською.
А, а
Треба якось реалізувати його.